Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні ми не ремонтуємо нічого. Сьогодні у нас буде огляд. Огляд китайського чергового барахла. Подивився я на просторах інтернету всяке різне. Кажуть, що класна штука. В общем, вирішив придбати отакий портативний зварювальний апарат для нікельованих стрічок, нікельованих контактів, да, щоб зварювати отакі акумулятори формату 18650, 21700 і тому подібні. Ну, не суть. Було цікаво, що воно, як воно, придбав. Купував я його через Пром в Україні. Не став я його замовляти із Китаю. Все воно те саме. Сказати, що воно там дешевше набагато, ні. Не набагато дешевше. Бо там є деякі нюанси, якщо люди цим займаються професійно, вони вкладають гроші і за рахунок того, що велика партія, в Україні навіть можна знайти дешевше, ніж в Китаї. Ну, це лірика все. В общем, отакий паспорт. Отакий паспорт китаянський, англіянський. Приходить отак коробочка картонна. Тут чохлик гарний. Такий пакетик від нікельованої або, не знаю, анодованої стрічки. Кабельок зарядки, ну і сам зварювальний апарат. Отакий ось з дисплейчиком. Та й по всьому. Значить, в інструкції заявлено, що воно може варити стрічку, он, дивіться, 0,1-0,2 мм. От мені оцей фактор дуже цікавий і хочеться перевірити. У нас є на задньому фоні мікрометр, як можете бачити, да? Зараз я вам покажу, що він не збитий, все чітко, 0. Є в нас стрічка та, що йшла разом з ним. Отам он. Давайте ми зараз заміряємо при вас. Отакий розмір, там навіть 0,1 нема, 0,09 стрічка. Раз. Тоді стрічка отака ось є у мене. 0,14. Ну і ось стрічка також нікельована, тільки ширша.
Розмір ось такий. Видно? Да. 0,095. Отак от. І давайте зараз раді цікавості. Все, тут у нас так само 0. Кладемо наш вимірювальний прилад в коробочку. Ну і давайте спробуємо щось поварити. Є ось акумулятор дохлий. Тут, бачите, зачищено все, щоб ніхто не казав, там, що воно не зачищено, не прилипає. Значить, отака махіна. Отака махіна. Є кнопочка Power. Затискаємо, тримаємо. Welcome. Все, вмикається. Бачите, є отакий ось указатель. В общем, кнопочкою Power ми можемо пощолкати. І тут буде мінятися ну, курсор, скажімо так, де ми можемо змінювати. Значить, оце ось перше, там де 10 мілісекунд, це довжина самого зварювального імпульсу. 10 мілісекунд найбільше. Значить, друге, ну, я, чесно сказати, чесно кажучи, я, ну, не знаю, на що воно впливає. Я так розумію період цього імпульсу. Ну, не знаю, що воно таке. Клацав, сказати, що десь щось дуже міняється, не дуже. Ну і delay пів секунди стоїть, це автоматичний режим, тобто, коли він бачить, що замикаються контакти, через пів секунди відбувається точкове зварювання. Тоді, по-моєму, кнопками плюс-мінус зажимаємо, вибираємо режим ручний зварювання. Тоді, по-моєму, плюс з мінусом, ой, плюс із павером зажимаєш, вибирається китайська мова. Ну, от якось так. Ну і давайте, зараз що ми? Давайте виберемо режим, такий ось 3 мілісекунди. Ну, там он 70 чогось, також мілісекунди якісь. І давайте спробуємо разом з вами. Давайте так, щоб вам видно було. Як то кажуть, в режимі нон-стоп. Спробуємо заварити. 3 мілісекунди і 0,09 стрічка та, що йде в комплекті. Ну, доволі таки непогано, але воно його не прориває. Ну, давайте спробуємо збільшити. Поставимо 0,5. Отак. І давайте спробуємо ще раз.
Також не прориває, але вже важче одірвати. Ну, давайте отак от 0,7. Звучить як гарно, 0,7. Да? Шутка юмора. Ну, тут уже шишку одриває. Давайте тепер, що там, максимум поставимо. 9, давайте ось 10 мілісекунд. Оп. Давайте ще раз. Оп. Ну, доволі таки непогано, але відриває. Отак от. Значить, тепер перевертаємо, бо тут вже є шишки, треба зачищати. Давайте тут ось чистенько. Давайте візьмемо та, що 0,095 ближче до 0,1. І спробуємо приварити. Ну, таке собі. Шишки тут немає. Варити воно не дуже хоче. Давайте. Так, 2, 3, 6 точок. Видно? Видно. Ну, так воно відстає. Без усіляких зусиль. Я не знаю. Давайте спробуємо іншою стороною перевернемо. Може, там якесь покриття. Ну, іншою трошки краще. Шишки є, прориваються, але ну, недостатньо якісно все це діло вариться. Давайте зараз ми зачухаємо. Отак от. Ну і що, давайте візьмемо оцю ось та, що 0,14. От раді цікавості подивимось, привариться вона чи ні. Взагалі, без всіляких зусиль. Давайте іншою стороною перевернемо. Ну, я вже чую, як воно відстає.
Добре. Так, це у нас період імпульса 10 мілісекунд. Давайте спробуємо тут, що у нас тут? Поставимо більше. Там, давайте ось 80, це найбільше. Давайте спробуємо. Отак от, тричі пройшли. Ну, відстає. Відстає. Не хоче воно варити так, як воно повинно варити. Добре придавлюємо, але, ну, да, трошки більше зусиль треба приложити, але воно відстає. В общем, який я можу зробити висновок? Це барахло. Просто-напросто барахло. Не тратьте свої кошти. То що, ну, якщо взяти, наприклад, дві стрічки, да, давайте отак от тоншу до товщої спробуємо приварити. Бачите, воно його зварює. І воно його зварює доволі таки непогано. Ну, руками вже не одірву. Але ж ви не будете зварювати стрічки між собою, вам потрібно їх приварити до акумулятора. Тому це не годиться. Якщо щось потрібно, шукайте щось мощне, потужне, а не отаке ось барахло. Оце отакі моменти. Ну і тепер давайте раді цікавості, зараз я його виключаю, бо мені самому цікаво. Давайте його розберемо, подивимось, що всередині. О, китаєць є китаєць. Якби ще викрутка підходила. Я вважаю, що на нас гарантійні випадки не розповсюджуються, бо ми то самі так хочемо. Так, одна кришка. Кришечка зроблена із стеклотекстоліта. Доволі таки гарно, красиво. Ну, да, щось тут очікувати якогось прям ого-го. Нема що очікувати. Давайте. З цієї сторони так само розкрутимо.
Спробуємо заглянути до нього в душу. Чому він такий капосний? Тут отак от на пенках на таких. О, диви, поїхало. Оп. О, отаке от воно, як можете бачити, всередині. Бачите, отак от зроблено. Акумулятор не приклеєний, прикручений двома гвинтами. Літій полімерний, скоріш за все, акумулятор, але він тут один. Перший момент, значить, тоді, що я бачу? Оце, скоріш за все, токовимірювальний шунт, який відстежує струм. 1, 2, 3, 4. 4 польовика. Доволі таки непогано. Доволі таки непогано. Подобається мені. Тут так само з цієї сторони його не видно. Але тут також шунт ось стоїть припаяний. Думаю, вам його погано видно. Не хочу відривати, бо тут ізольований коврик. Ну і тут що? Нема тут нічого такого якогось прям суттєвого. Тобто якийсь мікродисплейчик, під ним там фішечка під дисплейчик. Та й по всьому якийсь чіп-контролер, контролер зарядки Type-C, дросель, бузер, пікалка, також купа дроселей, якісь мікросхемки, оптопара. Ну, в общем, нема тут нічого. Абсолютно нема нічого, все на одному процесорі зроблено і все. Я так розумію, є, бачите, ось роз'єм для програмування, я так розумію. Тактування, дата, тобто інформація, земля і живлення. Ну і все. Оце отака от борода, щоб ви розуміли. Нема тут нічого якогось прям супер-пупер-мега. В общем, барахло. Кусок китайського профіля, гарненької якості оксидований. Та й по всьому. От якось так. То робіть висновки самі. Я вам показав в реалі, що це таке. Я вам показав, що це барахло, ні про які 0,2 мм Балачки навіть не може бути. Гвинти навіть розпущені. Попіджимаю. Отак от. Ні про які 0,2 мм балачки не може йти. Максимум 0,1. І таке. Одне до другого приварити. Та й по всьому. От якось так. Тому ще раз кажу, робіть висновки самі. Потрібна вам така річ, не потрібна. Я думаю, що не потрібна. Ті люди, які займаються професійно перепаковкою акумуляторів, вони на таке не поведуться, бо це, ну, відверто кажучи, барахло. От якось так. Зараз ми все це діло зберемо. Та й по всьому. Ну, тут далі кришку я закрию сам. Ну, ще раз наголошую, не ведіться на лохотрон. Те, що вартує дешево, не може бути якісним, корисним і тому подібне. Ви самі бачили все своїми очима, робіть висновки. Робимо так, отак, грязними руками. І далі буде.